Всім хейтерам та критикам присвячується. От що ви робите? Дивіться, перше, звернення на ти. А чому в коментах можна тикати людину? Що хтось відміняв культуру? Другий момент. Ви починаєте людину обзивати і принижувати. Ви могли б так от на вулиці підійти до людини, почувши, що вона щось неправильно говорить, і сказати: ти дебіл і дурак. А в соцмережах можна. А вам не здається, що коли ви принижуєте ось таким чином людину, то ви самі себе таким чином зневажаєте і принижуєте? Тому що якщо ти безпідставно когось називаєш дураком, то тоді хто ти? Далі, а ви що-небудь чули про те, як вести діалог? Що діалог ведеться взагалі, то аргументовано. Сказати: ей, ти дурак, його не слухайте, він бовдур. Можливо, треба надати якісь аргументи. А ви коли-небудь чули що-небудь про конструктивну критику? Конструктивна критика – це коли ви критикуєте і щось пропонуєте. Я вважаю, що ви на ви помиляєтесь, тому що ось мої аргументи. Ну що, наступний момент. Мене завжди дивує, заходить людина і починає тебе критикувати на твою сторінку. Ну, ви можете собі уявити, що ви заходите до людини, яка вам вкрай неприємна, вона здається вам некомпетентною в всіх своїх судженнях, і ви до неї кожного дня в гості приходите, щоб сказати: ти бовдур, ти нічого не соображаєш. <laughs> Це ж так не працює. Просто не заходьте на цю сторінку. І останнє. Я пишу там на різні, на різні теми. До речі, мрію почати і про історію всесвітню, і про історію України, і про історію церкви. І от кожна людина зайде, тебе запитає: а ти лікар, коли я пишу про здоров'я? Я здоровим способом життя займаюся вже п'ятнадцять років. А скажіть, будь ласка, чому я не можу поділитися своєю думкою, тим більше, що якщо мене цікавить ця тема. Ви коли-небудь в житті, бодай раз, давали людині якусь пораду про здоров'я? Якщо температура піднялася, якщо щось трапилось, давали? Ви що, лікар?